За скаргами виборців, які голосували на дільниці 74, що по вулиці 1 травня 171, наша знімальна група виїхала на місце. Тут, за словами виборців, жахливі умови для волевиявлення громадян. Темно, не пристосовано для зручної роботи як членів комісії, так і виборців. Голова ДВК Наталія Каменська розповіла, де могли встановили ліхтарики, і ми з дозволу пані Наталії зазирнули до кабінки для голосування, аби оцінити ситуацію.
Ну так собі, чесно кажучи, видно, але не дуже.
Умови виборчої дільниці, території безпосередньо, яка виборча дільниця, вона не відповідає нормам закону. Освітлення, яке є, дуже темно це назвати не можна, тому що використані.
Але в кабінці темно.
Але в даному випадку всі електричні прилади освітлення, які передбачені електрозабезпеченню даного приміщення, вони всі задіяні і інших можливостей задіяти просто нічого не було. У нас багато проблем. Тому що у нас на дільниці, як таковій, поставлений біотуалет, тому що навіть елементарних санітарних норм тут не дотримано.
Так званий біотуалет дійсно знаходиться в приміщенні. Виглядає він, м'яко кажучи, страшнувато, але це ще не кінець незручностям. Голова ДВК показала нам кімнату для роботи членів ДВК.
Всю роботу дільнична виборча комісія до сьогоднішнього дня вона мала бути проводитися от в цій кімнаті. Вікна ми бачимо, вони не загратовані, що ставить, скажімо, під загрозу збереження матеріально-технічних цінностей, які надаються дільничній виборчій комісії на момент роботи. Розмір приміщення ми ж теж бачимо. От фактично тут нам необхідно було проводити всі збори, тобто засідання комісії, вибачаюсь. Тут необхідно було поставити 18 стільців для членів комісії, звісно, столи.
На даній дільниці зареєстровано 2047 виборців. Станом на 15 годину 1035 осіб вже проголосувала. Здебільшого йдуть люди похилого та середнього віку, молоді не так багато, як би хотілося. Та ті, хто проголосував, скаржаться на умови.
Темно, темно, очень темно.
Мені не було темно, але це не умови.
Але ж все ж таки ви свій вибір зробили.
Звичайно.
Для мене то нормально, а ось старикам треба яскравіше. Там лампочки є, світять лампочки, але треба щось яскравіше.
Над процесом голосування наглядають 11 спостерігачів, кажуть, поки все добре.
Ніяких правопорушень, все нормально, тільки світло темне. Всі люди жалуються, що темно не бачать. Я сама. Дуже темно. А так все, в основному, все йде чітко, все хорошо, чудово.
Агресивно налаштованих людей ви не помітили?
Нема. Ну, був один п'яний такий, так, ну, п'яна людина, знаєте, ну, такої агресії я не увидела. Ну, п'яний чоловік, все. Ні, все нормально йде.
Дільниця працює в штатному режимі.